Фу, медитація, нікому вона не надо, це взагалі якесь кидалово сплошне. З мене всі хочуть здерти гроші, воно не працює. Я взагалі, в мене стільки роботи, я не маю часу сидіти на ваших оцих медитаціях, а маткою дихати ви вчите. Давайте розбиратися по порядку. Привіт, мене звуть Марія Зайцева, я психологиня. І сьогодні я буду ділитися виключно власним досвідом практики mindfulness протягом року. Ви можете знайти у мене на каналі, раніше я ділилася, як я проходила курс власного досвіду mindfulness, і подивитися його, якщо вам цікаво, з чого, власне, почався мій шлях. І так, практики mindfulness. Що таке mindfulness? У вас є mind – це розум, свідомість, і fullness – це повнота. Якби повнота свідомості, повнота усвідомленості. Найближче слово – це усвідомленість, ми його і будемо з вами використовувати. Чому я не кажу виключно в медитації? Тому що в mindfulness є і медитативні практики, так, а є інші практики. Не зовсім медитативні, але з цим ми зараз розбиратися не будемо. Основне, що я робила протягом року, це від двадцяти до сорока хвилин в день я робила практику дихання. Це коли ми фокусуємось на нашому диханні, де сьогодні я відчуваю дихання, яке воно, на мої м'язи в часі вдоху і видоху, паузу між вдохом і видохом, і намагаюся якомога детальніше розібрати своє дихання, як би це дивно не звучало. Паралельно з цим, як я медитую, в мене відбуваються різні процеси, там думки, емоції, я намагаюся їх помічати. Фу, це взагалі крінж якийсь. Медитація – це обман, мене всі кидають, хочуть розвести на гроші, це все не працює. Якби це все працювало, було б точно не так. І взагалі, це що ви там медитуєте? Ви що там маткою дихаєте чи що? Друзі, всім привіт! Мене звуть Марія Зайцева, я психологиня дипломована, майндфулнес-консультантка і вчитель програми M B S R, це програма Mindfulness Based Stress Reduction, зниження стресу практиками mindfulness. Це не важливо. Важливо наступне, що я людина і я жінка, яка практикує на даний момент практики mindfulness як більше року. Взагалі десь півтора роки. Але я проаналізувала свій стан, який був на рік, і зараз готова поділитися. Для початку я почну з того, що я практикувала різні види медитації раніше в різних формах, так, але саме до майндфулнесу я прийшла десь рік з чимось назад. От.
І так, зараз я вам розкажу, що таке майндфулнес, а потім, що таке медитації коротенько, так? І розкажу, значить, які метаморфози зі мною відбувалися протягом цього року. Це мій суб'єктивний досвід, і якщо у вас він відрізняється, то є гарно, це означає, що ви медитуєте більше року. <laughs> Але якщо ви тільки починаєте свій шлях, не знаєте, чого очікувати, я ділюся, так, щоб ви бачили, як це відбувається у інших, але я точно не претендую мати е, такий, знаєте, прогностичний ефект, що у вас буде так само. То є не факт. Можливо, у вас буде геть інакше. Починаємо. Значить, медитація існує різна. Медитація – це ви можете практикуватися. І сьогодні я буду ділитися, які зміни, власне, зі мною відбулися і які зміни можуть відбутися з вами, якщо ви рік медитуєте. Важливо, те, що так відбулося зі мною, не означає, що так відбудеться з вами. У вас може бути геть свої процеси, вони можуть відрізнятися. І це точно цікавий шлях, тому що я усвідомлювала свої процеси, ви будете усвідомлювати свої процеси. Я просто покажу загальну картину, як воно працює, принаймні зі мною. З чого почалося? Почалося з того, що я попередньо практикувала інші медитації і, не дивлячись на свою освіту і будучи вже психологом працюючи, я все одно трошки очікувала магії. Чому? Бо мені властиво, як і багатьом людям, магічне мислення. І все-таки я очікувала, що я зараз сяду і щось таке дивовижне відбудеться. Що саме, я не знаю, але щось точно дивовижне в мене має прям піднятися зараз настрій, енергія, всі сфери життя піти вверх, просто взлетіти. Ну, і як ви розумієте, цього не відбулося. <laughs> Але почнемо з першого. Це мої очікування. І коли я прийшла на курс, мені все було цікаво. Мені все цікаво, і не дивлячись на те, що коли вчителька казала мені, що ви знаєте, е, очікування мають бути реалістичні. Я така, ну я ж все розумію. Розуміти ти розумію, але власні відчуття все одно були інші. Я така, ну я ж знаю, що там буде секретик. <laughs> Я ж все одно знаю, що там буде якийсь magic, тому що всі пишуть, що magic відбувається. І, власне, наступним кроком мені було дуже цікаво. Ми використовували різні практики, все так цікаво. Ми то ходили, то їли усвідомлено, то ми лейбували емоції, то ми підключали інші медитації, і кожного разу це було неймовірно.
Правда, цікаво. До того моменту, поки не стало рутиною. В один момент треба було просто продовжувати практикувати. Все, магія спала. Курс закінчився, курс тривав два місяці. Це курс зниження стресу практиками усвідомленості, він називається M B S R. Значить, курс закінчився, і ну все, треба ж самостійно медитувати. Що ви думаєте? Це було дуже важко. Але я собі поставила таку планку промедитувати рік. Один рік. І подивитися, чи зміниться якось моє життя. Я сідала медитувати, не дивлячись ні на що і що б не відбувалося в моєму житті. Як би я не розочаровувалась в медитації, я сідала медитувати майже щодня. Не кожного дня, не завжди виходило, але майже щодня. І для мене, власне, це велике досягнення. Але вернемося. Сідаю я практикувати, і через ще кілька місяців, тобто пройшло два місяці, ще через три місяці десь, орієнтовно, два-три місяці, я помічаю, що в мене стає дуже гнітючий стан. Мені стає дуже погано. Я себе починаю дуже знецінювати, я починаю себе дуже принижувати. Е, начебто я найгірша істота на землі, я взагалі не варта існування. І що б мені не казали, мені причому люди казали якісь компліменти, якісь приємні речі, так? Моя самооцінка почала падати. Паралельно з цим, коли закінчився курс, два місяці перших медитацій, я помітила, що у мене значно підвищився фокус уваги. Я стала продуктивніше. Я, принаймні, стала вставати з ліжка, бо я була дуже пасивна. А тут в мене з'явилася енергія, мені захотілося щось робити. Я, до речі, тоді кинула палити. І я досі не палю. Але про це я зніму окреме відео про рік мого непаління, <laughs> бо це теж моє велике досягнення. Що я на той момент помітила? З позитивного в мене точно покращився фокус уваги, я могла його довше тримати. В мене покращилась комунікація з близькими людьми, бо я перестала, знаєте, говорити по телефону і грати в іграшку паралельно, наприклад. Чи коли я говорила з своїм хлопцем, то я говорила з ним, а не через телефон. І я почала помічати якісь гарні процеси, які я до цього помічала, але якось не так, якось я їх не так відчувала. А тут, наче, до мене прийшло відчуття. І це дуже гарні зміни перші були. Менш з тим, через ще кілька місяців я помітила Поганий настрій, мені стало погано. І тоді одна з моїх вчителів, я вже вступила тоді на програму вчителювання, тобто я проходила потім, після курсу власного досвіду, я пішла на навчання. Одне навчання – це е, на вчителя M B S R програми, тому що мені дуже сподобався результат. І друге навчання – це консультант майндфулнес при Інституті когнітивно-поведінкової терапії. От. І одна з вчительок помітила, що мені важко протягом практики. Так, вчителі це помічають. Запропонувала мені зустрітись окремо. І коли ми зустрілися окремо, вона спитала, що у мене з практикою, і я сказала, ваша практика – це булшіт. <laughs> Тому що я не розумію, про яке стишення ви говорите. Тобто люди, які були зі мною в групах, вони казали, я так стишилась, я так надихнулася. А в мене було геть не так. Я сідаю практикувати, і в мене піднімається тривожність, в мене калатає серце, я не люблю себе, я не люблю світ. Мені стає просто важко. Дуже важко. І тоді ми з нею купнули чуть вглиб, це, власне, чому гарно починати медитувати з вчителем. Виявилося, що у нас є така практика побути з емоціями. І я була з ними на сто відсотків. Я була на сто відсотків з думкою, що я невдаха, що в мене не вийде. І ця думка, яка до цього тоненьким фоновим голосом була у мене в голові, так, вона нібито мені е, деренчала так непомітно. І всі мої справи, які я робила, вони приглушали цей голосочок. А коли я сідала практикувати, ця думка ставала дуже гучною, я її бачила, і я її просто на повторі крутила. Ви уявіть, півгодини я собі повторювала, що я невдаха. Я не могла перевести фокус уваги. Я не могла сконцентруватися на чомусь іншому. І це призвело до того, що в усьому моєму житті я почала відчувати в кожній сфері себе невдахою. Це було досить страшно, до речі. Тоді на допомогу до моїх практик до мене прийшла практика метта-медитації. Це медитація люблячої доброти. Я не буду зациклюватися, що це, тому що ви можете... Я записала одну мета-медитацію, ви можете у мене просто перейти на канал і подивитися, послухати, як вам лягає, не лягає, відгукується чи ні. Звісно, я вирівняла стан, потім я пройшла ретрит, і мій стан став ще кращий, ще спокійніший. І це дуже важливо на шляху практик, щоб була людина, яка пояснює, що з тобою зараз відбувається. І якщо я не могла там відслідкувати думку, дуже гарно, що в мене була вчителька, яка допомогла, і колеги, які підтримали, так, з якими ми разом практикували, і це для мене дуже цінно. Да. Далі був етап розчарування, що це все не працює. Мол, знаєте, в мене один знайомий на днях сказав: я бачив ваш захід сонця вже сотні разів. Він мене не здивує, фінал завжди однаковий. Так само я і думала про майндфулнес. Я почала думати, я знаю всі ваші практики, вони мене не здивують. І взагалі це, ну, якби завжди одно й те саме. Навіщо мені витрачати цей час? І тоді мені попався ще один вчитель, який він не з України, і він тоді сказав: спробуй довіритись процесу. Тому що в майндфулнес є дев'ять якостей, і одна з цих якостей – це довіра, да? Довіра до світу, довіра до процесу. І як гарний вчитель я маю довіряти процесу. І я продовжила практикувати, не дивлячись ні на що. Ви знаєте, мені здається, тоді я була на піки продуктивності. І зараз я дуже продуктивна. Я встигала все. Я встигала відпочивати, я встигала вести клієнтів, я встигала навчатися вести соціальні мережі. <laughs> Причому, що в мене було два переїзди, в мене було наставництво соцмереж, яке дуже виснажливе було. І в мене було ще навчання і захист диплому в ці часи. Уявіть, наскільки рівень фокусу уваги має бути високий, щоб охопити всі ці сфери. І насправді мені все сподобалось, бо я гарно все встигала. Що мене здивувало? Якщо раніше я не могла знайти час на практику, тобто як я можу виділити півгодини життя, якщо в мене такий щільний графік? Але з часом я зрозуміла, що я взагалі нічого не встигаю, якщо я не практикую. Тому що коли я сідаю практикувати, мій мозок, він наче сортує все по полицям. В мене немає скакання думок, немає цього хаосу. В мене все дуже структуровано. Я розумію мою мету, ціль, я розумію, який в мене таймінг, я сфокусована, я настроєна на роботу. І завдяки цьому я побачила, що в мене в добі нібито стало не двадцять чотири години, да, а шістдесят годин. Я прям відчувала, що в мене більше часу. При тому, щоб ви розуміли, я веду сама там хатнє господарство, мається на увазі прибирання, готування, закупівля продуктів, це все, це, ну, теж я роблю, в мене немає помічників. В той момент була супервумен. В принципі, я і зараз це так сприймаю, що медитація – це моя суперсила. Але, тим не менш, підемо далі.
Найцікавіший процес – це процес, який відбувся, який я запишу окреме відео, бо це буде дуже об'ємна інформація про те, що сталося зі мною перед набором моєї власної групи усвідомленості, тому що потім я мала почати вести свою групу. Коли мені стало важко, я зараз коротенько розкажу, що коли мені стало важко набрати, я нібито звинуватила практики в цьому. Я ніби як дитина, знаєте, розізлилася, практики стали винні. І це був дуже сильний процес, бо мені важко давався набір групи, хоча я взяла наставника по просуванню, вона мені геть не помогла, я тільки, <laughs> якщо чесно, витратила велику суму коштів на неї, на рекламу. Врешті-решт я ще більше розчарувалась в собі. І тоді, мені здається, я вже практикувала майже рік, там одинадцять місяців. І тоді почали по-справжньому розкриватися дари медитації. Я почала бачити, що думка – це думка. Тобто я це знала, так, я про це говорила, я про це читала, але я це відчула. Я в той момент відчула, що я от знаходжусь тут, а моя думка скаче в майбутнє, яке може не відбутися, але тривога вже є зараз. Я побачила, як мої думки дають мені емоції, а ця емоція дає заряд в тіло, і я стопорю щось робити. Я роблю геть не те. Я почала робити набір хаотичних дій, я перестала практикувати. Я десь місяць практикувала якось раз в три дні. Мені важко було себе всадити. Поки, зрештою, я себе не всадила і не поговорила з собою, знаєте, що зі мною зараз відбувається, що я відчуваю. І так чесно, відверто я поговорила, як мені важко. І в той момент я дізналася, що мені важко побачити свою слабкість, побачити, що я не все можу вирішити, що не все ідеально виходить в житті, що в мене є проблеми, є складнощі, що мені важко. І краса вся медитації була в тому, що, не дивлячись на те, що мені важко, я відчула, як тільки я визнала, що мені важко, як тільки я визнала, що не все ідеально, але я просто людина, я не погана людина, не хороша людина, я людина. Ви знаєте, якось все пішло дуже просто з того моменту. Я вернулася знову практикувати.
У мене набралася група, чудова група з сіми людей. І це фантастично, якщо чесно. Якщо підбивати підсумки, в мене, бачите, трошки вплилось моє навчання в мою практику, але якщо підбивати підсумки саме моєї медитації, що за рік зі мною відбулося, які я бачу результати? Перший результат – я стала значно сфокусованішою. Другий результат – я стала добріша до себе, тому що я змогла побачити свого внутрішнього критика, познайомитися з нею, дати їй місце. <laughs> Сказати, ну, якщо тобі хочеться, можеш сьогодні там покритикувати щось. В мене значно зменшилась критика по відношенню до себе. І я дозволила собі відпочивати, прям не критикувати себе в часі відпочинку. В мене покращилась увага, не тільки фокус, а саме увага до деталей якихось, наче трава стала зеленіша, квіти гарніші. В мене покращились стосунки. Це теж вагома складова, тому що я можу відслідковувати, як я раніше будувала стосунки, як я зараз будую стосунок і з друзями, і з сім'єю, так, і з партнером. Мій стосунок зараз небо і земля, тому що я навчилася слухати. Я навчилася і продовжую вчитися говорити, так, і вести діалог такий, щоб він приводив до гарного результату для всіх. Вперше <laughs> для мене, да? Це перш за все. Коли я отримую гарне для мене, то і світ довкола мене, він теж від цього виграє. Ще важливо, я дозволила собі бути. Тобто не просто діяти, достігати чогось, а просто бути. Бути такою, як я є, бути смішною, іноді заробляти, іноді менше заробляти, іноді не заробляти, іноді витрачати, іноді робити гарні кроки, іноді не дуже. Я начебто живу те саме життя, просто полегшено. Просто кудись зникла напруга. Я відчуваю цю стійкість, я відчуваю цю впевненість, але я не відчуваю, що я воюю з світом. Але я відчуваю, що я дуже стійка в своїх позиціях. Тобто я не стала такою, знаєте, амьобною, як очікують, що після практики ти стаєш таким не риба, не м'ясо. Я емоційна і продовжую такою бути. Просто тепер, коли я відчуваю злість, я не тращу квартиру, а я скажу, я злюсь і зроблю щось. Тобто я навчилася направляти енергію і вчуся, продовжую щодня туди, куди вона має йти. Тобто, якщо в мене є злість, вона йде не на зруйнувати, а на досягти. Якщо в мене є якась інша емоція, вона йде туди, куди вона мала йти. Тобто вона сигналізує про щось, я уловлюю цей сигнал і направляю її туди, куди маю направити. Це значно полегшує моє життя. Правда. І якщо брати моє суб'єктивне відчуття щастя, то, знаєте, я завжди казала, мені взагалі пощастило народитися щасливою людиною. Зараз я відчуваю його більше, стійкіше. Ще одне важливе. В мене хронічний гастрит. Тобто в мене прям стоїть діагноз. Хронічний гастрит, і за цей рік в мене не було загострень. Ура! <laughs> Знаєте, що я провідслідкувала просто, як коли я нервую, я напружую живіт, і він спазмується. І я прям відчула, причому я їм всяку гидоту, від якої треба відмовитися, але поки я до цього не прийшла, поки що я відмовилась від цигарок, і це для мене вже досягнення. От, якщо ми повернемося, то гастрит я прям відчула, як коли я нервую, в мене спазмує живіт, я відчула цей комок, <laughs> і маткою дихати я не навчилася, але дихати через біль я навчилася. <laughs> Більш того, я розказала, що я вже веду свою групу Mindfulness, так? Де навчитися mindfulness, це приходити програми M B S R. Програма називається повністю зниження стресу практиками mindfulness. І я на регулярній основі набираю групи. Так, запрошую вас, приходьте, тому що тепер я вчу, в мене є навіть перші результати, які ми поділитися. Я вам тут десь вставлю, буду тут чи тут, <laughs> результати з Smart Ring, якщо знаєте, це таке кільце, яке замірює рівень стресу. І є результат теж однієї з учасниць, як воно вплинуло на неї, що після кожного заняття, бачите, рівень стресу падає. Є відгуки письмові, є відгуки усні. До речі, в інстаграмі в мене можна подивитися, там в закріплених відео. Я прикріплю посилання на інстаграм. Переходьте, там можна почитати. Це як навчитися mindfulness, так? Але це перші два місяці. І потім, після цих двох місяців, треба продовжувати самостійно. Можна йти далі на навчання, гарно проходити ретрити, гарно практикувати з іншими людьми, бачити, гарно мати вчителя свого, так, для практики. Це теж все гарно. Якщо ви хочете спробувати, ви можете подивитися, у мене на каналі є вже практики записані.
Можете почати практикувати. Бонусом розповім вам про свої особисті два інсайти. Інсайт перший. В часі практики я усвідомила одну глобальну річ. Я усвідомила, що в мене є та емоція, одна, знайома з дитинства, на якій я будувала всі свої попередні стосунки. Я не в шлюбі, я вже розлучена, і я будувала стосунки тривалістю три-чотири роки, так? Але в мене не було довших стосунків. І саме завдяки практикам mindfulness я усвідомила одну емоцію. І це була точно не безумовна любов. Для мене в один момент я прям відчула, я прям побачила цю думку, я побачила цю емоцію, я її відчула, що я будую стосунки на відчутті провини. Тому що відчуття провини – це те відчуття, це та емоція, яка мені дуже глибоко була знайома з дитинства. І саме на ній я вибудовувала всі свої стосунки несвідомо. Зараз, коли я відчуваю в стосунках провину, вона нікуди не ділася. І я дуже вдячна своєму партнеру, що він знаходить момент, коли я там зайвий раз вибачаюся, він завжди каже, що ти зараз вибачаєшся? Раніше я цього навіть не помічала, я відчувала себе винною навіть в тих ситуаціях, де я ну ніяк не винна, ні суб'єктивно, ні об'єктивно, там навіть за вуха важко протягнути. Ситуація навіть мене не стосувалася зазвичай, але я відчувала провину. І за цю ж провину я потім відчувала образу, наче мене хтось ображає. І, звісно, на цю провину не завжди гарні стосунки лягали. І це дуже сильний інсайт, який для мене прям, як зараз модно казати, game changer. Оце він. Другий інсайт. Людина в моєму житті є, яка найбільше потребує безумовної любові, і якій я не даю цю любов, це я сама. І це насправді теж сильний інсайт. Коли у нас був ретрит і на медитації любові до себе багато людей починають плакати, тому що ми усвідомлюємо, що ми даємо всім цю любов, а потім нема з чого давати. Але та людина, яка найбільше потребує, це ми самі. І в моєму випадку я прям відчула, скільки любові я собі не додаю. І ви знаєте, я навіть зрозуміла, наскільки я до себе жорстока буваю. Бо навіть коли я медитувала з самого початку, ну що ти, медитуєш? Ти не так медитуєш, ти маєш правильно медитувати, ти не так сидиш. От чому в тебе болить спина, а в інших не болить? От у інших є інсайти, а у тебе нема. Це було не так гучно, як я вам зараз скажу. Це такі були тоненькі, як голочки, такі тоненькі, як заноски, яких не видно, але ти відчуваєш, що вони є. Це моє друге усвідомлення.
Що я можу дозволити собі себе любити. І від того я побачила, як зараз міняється ставлення до мене і оточення. І це фантастично. Мотивує. А і ще, ще, в мене значно виріс рівень енергії. <laughs> Я і так була енергійна, а зараз я продуктивно енергійна, і воно, знаєте, я наче війшла в новий цикл, який підживлює. Я роблю дію, я бачу результат від цієї дії, бо я навчилася робити правильні дії. Цей результат, він мене підкріплює, мотивує робити нову дію. І це наче цикл такий. Так? Я наче сама себе стала підживлювати. І це дуже круто. Прям дуже круто. Так що, якщо ви зараз відчуваєте, що ви на нулі, вам точно треба зміни, не знаєте, з чого почати, напишіть мені. Чи заходьте у мене, я тут лишу посилання реєстрації на курс, який там найближчі дати. Я з вами зв'яжусь, розкажу вам, які дати найближчі, розкажу вам більше про курс, можете записати. От якщо у вас є якісь до мене питання, можете написати в коментарях, я радо відповім. Я вважаю, що якщо це відео принесло хоч трошки користі хоча б одній людині, одній, я вже роблю це не дарма. І в цьому є глибокий сенс, тому що та людина може подарувати це іншій. І таким чином ми з вами шеримо щось хороше і вливаємо в наш інфопростір щось хороше. Ну і, звісно, про доказовість медитації ви можете прочитати і без мене, наукових статей, досліджень, цього всього достатньо. Я вам для цього не потрібна. А якщо потрібно, ви можете теж написати. Я, може, зроблю окреме відео з підборкою, з діагнозами, як це працює. І дякую, якщо ви додивилися його до кінця. Дякую за ваші вподобайки, підписки і бережіть себе.